Мета – підвищення професійної компетентності педагогів в області емоційної сфери у роботі з дітьми дошкільного віку. Завдання – формування у педагога-вихователя нового погляду на особистість дитини, її потреби, покращення системи знань вихователів у емоційно-чуттєвому розвитку дитини, а також створення розуміння, що таке емоційний стан у дитини і як працювати з емоціями малюка. Доброго дня, шановні педагоги і вихователі! Сьогодні я хотіла би провести веб-семінар з приводу покращення емоційного стану дітей у колективі в дитячому садочку. Для початку нагадаю, що таке емоційний стан. Емоції – це первинна реакція людини на ті чи інші обставини. Це відношення до якоїсь події, особисто людиною. Тому емоції потрібні для того, щоб почуватися комфортно у світі. У дітей емоцій зазвичай більше, ніж у дорослих, і вони набагато яскравіші і відвертіші. Вихователі у садочку чи батьки можуть бачити, як реагує дитина на певні чинники, і вже можуть сказати, чи емоційна дитина, чи не дуже. Вихователі в садочку спостерігають за дітьми, вони знаходяться з дітьми майже весь день і вже можуть розуміти, хто із дітей більш емоційніший, а хто більш стриманіший. Вихователям важливо знати, що надмірні емоції у дітей можуть свідчити про певні проблеми у дитини – тривожність, фобії, страхи, фізичні захворювання. У кожній віковій групі у дитячому садочку є діти, котрі проявляють такі надмірні емоції. Вони відрізняються нестійкою поведінкою, нестабільним емоційним станом, непослідовністю дій. Вихователю зазвичай трудно розмовляти з такою дитиною, тому що вона немов би не чує, що їй кажуть. Емоції переповнюють дитину, але педагогу важливо створити комфортні умови у групі для всіх дітей. Як вихователю створити психологічно комфортну атмосферу у групі у дошкільному закладі? По-перше, хороший клімат в групі виникає тоді, коли всі учасники почувають себе вільно, безперечно прийняті суспільством, дорослими, вихователями, батьками, а також коли діти отримують підтримку від вихователів. По-друге, це простота спілкування й руйнування системних рамок. Звичайно, є плани занять, розклад і правила садочку. Та діти – це живі люди, маленькі особистості, і для їх емоційного комфорту важливо залишатися вільними. Дозволяйте дітям відходити від правил, не змушуйте малюка робити те, що він не хоче зараз робити. Нехай дитина сама обере свою діяльність, а вихователь може тільки запропонувати варіанти цієї діяльності. Також важливо звертати увагу на потребу окремих дітей та не забувайте про колективну атмосферу у групі. Наснаги в роботі І нових професійних звершень. На все добре!